Вітаю, друзі! Я завжди кажу, що я не народився в ес ер ес ер, хоча я народжений тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і до розпаду Радянського Союзу ще були довгі п'ятнадцять літ та зим. Так, коли я народився, існував Радянський Союз. Але я ж народився на території України, яку більшовики-комуняки окупували та позбавили незалежності і насильно тупо приєднали до складу того сири-сири. Тож у мене, як і у всіх, кому більше тридцяти двох років, був та є вибір. Або бути совкодрочером і яничаром-манкуртом та чомусь казати, що я народився в Радянському Союзі. Або, як воно насправді історично і є, казати, що я тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народився в окупованій радянською Росією Україні. І це я вважаю правильно. Напишіть у коментарях, чи підтримуєте ви таку думку. Я чітко люблю свою землю, сім'ю, свій дім, а це і є Україна. Тому я не народився в ес ер ес ер, а в окупованій Україні, яка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відновила свою незалежність. А з дві тисячі двадцять другого року моя Україна знову бореться проти тепер уже путінсько-рашистської Росії, яка знову хоче нас окупувати. Ну погляньмо, коли нацисти окупували Францію, чи Данію, чи Польщу, то не кажуть же французи, данці та поляки, що нар-, народилися у Третьому рейху, а кажуть, що народилися у Франції, Данії, Польщі, окупованій Третім рейхом. Тому я кажу і вас закликаю робити так само. Я народився не в Радянському Союзі, а в тимчасово окупованій Україні. До речі, форма державного устрою на Росії не має жодного значення у ставленні рашистів до України та українців. Чи це царство, чи імперія, чи республіка за часів тимчасового уряду тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, чи радянська влада Леніна Сталіна, чи путлерівська рашистська федерація. Бажання одне – окупувати Україну, а ми для них то мазепинці, то петлюрівці, то бандерівці. Одним словом, нацисти. Тож, скажіть, будь ласка, друзі, а де народилися ви? В Радянському Союзі чи все ж таки в окупованій більшовицькою Росією Україні? І підтримуйте зе ес у.